У житті Федерації профспілок Хмельницької області сталася неординарна подія. Гостру недовіру своєму профспілковому лідеру, голові обкому профспілки працівників культури Тетяні Лукіній, висловили представники профспілкових організацій закладів культури Хмельниччини, директори найбільших мистецьких установ обласного центру. Використавши надане законом право, члени профспілки ініціювали проведення позачергового пленуму, на якому вирішили серйозно зважити, скільки ж насправді користі, а скільки зла приносить їхнім колективам таке лідерство. Зваживши, жахнулися: такого голову потрібно негайно міняти.
Я дуже уважно вивчила звіт обкому профспілки. І ви знаєте, в мене таке враження, що цей звіт написаний за радянським часів або людиною, якій років 90, а не молодою людиною, яка прийшла на наш з вами захист. Людиною, яка утримується за рахунок наших внесків. Мені не зрозуміла ця позиція. Не допомога, а вставляння палок в колеса і імітація бурної роботи.
Зібранню передував вихід із своїх профспілкових організацій цілих колективів, здавалося б, найблагополучніших закладів культури, таких як філармонія та обласний академічний театр, працівники якого взагалі спробували створити незалежну профспілку.
Театр зробив для себе вибір. Така організація, як профспілкова, потрібна, вона потрібна всім. Але таке керівництво, яке очолює Лукіна, не потрібно. Тому вона зробила свій вибір. Вони вийшли всі. Я вам клянусь, всім, що в мене є, лишилося, я до цього не приложив жодного пальця. Я просив залишитися.
В обласному академічному театрі вистава за виставою, в обласній філармонії концерт за концертом. Митці викладаються на повну силу. Служать її величності культурі однаково гідно, чи у святковій ошатній залі, чи на народному дійстві серед поля. А між тим оклади, зрозуміло, невеликі, навіть найменші гонорари відіграють роль. Тож не дивно, що вся відповідальність за раціональність витрат, правильність розподілу коштів лягає на керівників установ культури. У такій ситуації спекулювати на почуттях талановитих та амбітних артистів досить легко. Саме спекулюванням темою заробітків і розпалюванням цілого ряду конфліктів між членами колективів і зайнялася, за свідченням митців, їх профспілковий лідер. Активно втручаючись у справи закладів культури, кожного разу позиціонувала себе на рівні їх керівників. Щоправда, відповідальність за все скоєне лягала саме на директорів, а не на голову профспілкових організацій закладів культури.
Коли, наприклад, була ситуація непорозуміння з обласним симфонічним оркестром, коли він був окремою структурною одиницею, коли стояло питання про приєднання його до філармонії. Я вам скажу, що на сьогоднішній день Жодна людина, навіть з колективу симфонічного оркестру, я не знаю, яке людина повинна мати бачення, щоб заперечувати правильність рішення органів влади, депутатів обласної ради, обласного управління культури, обласної адміністрації щодо процесу приєднання цього колективу до філармонії. Якщо комусь цікаво, я можу вдатись в деталі, але, думаю, більшості тут не цікаво. В той же час, в той момент, коли були скандали, люди були епатажні, конфліктні, хотіли якимось чином попіаритись на цій темі, на цій фішці, хотіли якісь опозиційні настрої, політичні навіть, на превеликий жаль, внести в цю всю справу. Чомусь профспілки зайняли в односторонньому порядку сторону симфонічного оркестру. Хоча тоді, якщо би хтось знає деталі, тоді дійсно оркестр би міг припинити своє існування як орган, як структура, яка не укомплектована основними працівниками, як структура, яка нераціонально використовує бюджетні кошти, як структура комунальна власність обласної ради, яка майна ніякого не має. На сьогоднішній день симфонічний оркестр не втратив жодної одиниці. На наступну сесію виноситься питання про надання доплати за академічного на 90% укомплектований основними працівниками. Я думаю, що такий орган, як профспілка, повинен був вникнути в суть цієї проблеми.
Загалом штучних конфліктів, розпалених всього лише за півтора роки головування в галузевій профспілці Тетяни Лукіної, обласному управлінню культури довелося загасити без ліку.
З приходом Лукіної управлінню стало працювати набагато складніше і гірше. Чому? Тому що без кінця і без краю почали виникати конфліктні ситуації. Ми не встигли розгребсти ситуацію, грубо говоря, з Старосинявською школою, як у нас виникла конфліктна ситуація в Кам'янець-Подільському районі, в Жванці. Директором школи школа була доведена до ручки, до умовної атестації, практично до закриття. Завтра люди в селі залишались без роботи, діти без навчання. І знов профспілки хочуть відновити людину на роботі, хочуть, щоб вона була правильно звільнена. Не вопрос. І ми хочемо, щоб по закону. Тільки скажіть, для чого йти проти позиції управління, проти позиції відділу і навіть не поцікавитись. Сьогодні в школі інший директор, попередній директор працює на викладацькій роботі, школа нормально атестована, а не умовно, і продовжує свою роботу. Ви скажіть, ви на метод конфлікт для чого? Ситуація зі ставками, яка вже тут неодноразово піднімалась. Людина, де не попадя, починає виступати проти, поставила нас як управлінню, фінансовому управлінню, всьому корпусу адміністрації обласної державної. Ми не знали, за що хапатися, як врятувати ситуацію. В результаті зустрічається начальник управління неодноразово з начальником фінансового управління, з головою адміністрації, з заступником, з керуючою справами. На сьогодні маємо доручення голови облдержадміністрації по ставкам і маємо на сьогодні 95 людей мінус, яких перевели на повні ставки. Після доручення голови. Не треба листів, не треба виступів там, де не треба.
Мало того, ледве розхлібали ситуацію з фінансовими цими ставками. Все, заспокоїли фінансове управління, що буде, ми коректні, ми нормальні, ми оцінюємо ситуацію, ми знаємо, що таке бюджетний процес, ми знаємо все. Ми маємо хвилю негативу від наступний крок профспілок і хвилю негативу від фінансового управління. В чому справа? Профспілки збирають листи від голів, вибачте мені, з фантазіями. Тому треба на мільйон апаратури, тому на мільйон треба якоїсь техніки, тому на 2 мільйони треба транспорту. І це все вкладається в трьохсторонню угоду. Це всі листи вкидаються в фінансове управління. Коси дибом, розумієте?
Артисти свідчать, часто надмірна активність профспілкового лідера переходила межі розумного.
Конкретні такі випадки. Була атестаційна комісія, слухали, атестували співачку з хору. От я би бажала, щоб всі це почули. Я не знаю, скільки разів, скільки десятки разів ця співачка починала, щоб заспівати, і вона так і не заспівала. І вона так і так, і так, вже їй допомагає хормейстер на фортепіано підіграє. І ясне діло, що вся атестаційна комісія з такими очами, ну, не відповідає, не можуть атестувати. І тим, що навіть самі хористи, ну як ми поруч співаємо, це просто жах, самі хористи вже жаліються. І пані на захист, і це мало того, знервувала нашу Наталію Іванівну цим своїм тиском і цим своїми доводами. І я буду захищати всіх, хто би як не співав і не грав.
Чаша терпіння інтелігентних і досить таки терплячих працівників культури зрештою вичерпалася. Надто тоді, коли б здавалося найуспішнішими закладами культури області, такими як академічний театр чи філармонія, стали цікавитися представники найнесподіваніших органів. На адресу їх керівників посипалися листи із звинуваченнями та погрозами і позови в прокуратуру та СБУ. У той час, як варто визнати, саме Хмельниччині вдається не тільки навантажувати, а й стимулювати своїх артистів, використовуючи бюджетні можливості досить потужно.
У нас найбільша відсоткова кількість по всій Україні – 75. Немає такого співвідношення в жодній області України. Найбільше відсоткове ставлення 35%. У нас 75. І ми будемо дотягуватися до того, що в симфонічному в березні дають 30%. Потім вони будуть заробляти кошти, потім піде академічний театр. Ну ви, вас немає ніде, ви розумієте? Ви говорите, я розумію. Куди ви пишете, я теж не знаю.
Ну, таке враження, що взагалі б ми тут всі не жили, якби не обком профспілки. Навіть соцстрах приплили. Батьки путівки купили, все-все завдячуючи обкому. От не було б обкому, позакривалися б всі заклади культури. А насправді я хотіла б знати, Тетяна Володимирівна, на яких сесіях районних ви виступили, Скільки ставок ви вибили?
Отож прийшов час і членам профспілки поставити запитання, а куди тратяться їхні внески. Однак довгоочікуваної відповіді вони так і не отримали.
В статуті написано, що ви зобов'язані, так як я директор, дати відповідь любому члену профспілки.
Вам були конкретні питання задані.
Я, як член профспілки, запитую у вас місячний фонд надходжень, внесків, які лишаються в обкомі профспілки. Дайте мені конкретну відповідь. Скільки? Беру звіт на лікування за рік 21,9, і всі ми знаємо, що ми можемо отримати до свят 50 гривень і грамоту. Скажіть, будь ласка, 35-38 тисяч в місяць. В місяць. А куди вони йдуть?
А лікування кому?
На лікування, до речі, написано на лікування 21,9. Я хотіла почути, хто лікувався.
Залишки, от лишаються залишки. 38 на 10 – це 380 тисяч, плюс ще 2 місяці. Розкажіть, будь ласка, нас цікавить тільки.
Да, фантастичні цифри, фантастичні суми. Я буду говорити на пленумі, який збереться, і буде фінансовий звіт зачитаний на пленумі. Сьогодні це не є пленум, і сьогодні ми не готові хоча б тому, що не ставилось питання про це.
Як не прикро, та в своїй оцінці роботи голови обласної профспілки працівників культури Тетяни Лукіної, між тим талановитого викладача музики, члени пленуму були одностайними.
Роботу признать незадовільну. Проблема не в самій профспілковій організації, громадській організації. Не проблема. Проблема в пані Лукіній. І я хотів би, мабуть, сказати відкрито, у вічі дивлячись, вам треба встати, вибачитися і піти на педагогічну роботу.
Одностайним голосуванням новим головою обкому профспілки обрали людину, що має 40-літній стаж роботи в культурі – Миколу Луценка, за відділом обласного науково-методичного центру культури. Легітимність позачергового пленуму визнала і голова Центрального комітету професійної спілки працівників культури України Людмила Перелигіна. У відповідь на лист, в якому працівники закладів культури Хмельниччини висловили занепокоєність ситуацією, Людмила Федорівна прибула до Хмельницького сама. З притаманною їй демократичністю вона застерегла профспілчан від подальших помилок.
Значит, без хорошего коллективного договора Хорошо составленного, грамотно выписанного, с интересами трудового коллектива и интересами руководства, значит, мы никогда не сделаем в наших коллективах хорошего морально-психологического климата. Я вам должна сказать, какой у нас колдоговор в нашем театре оперном, какой у нас колдоговор в театре оперетты. Это филармония, я даже просто вам скажу, это образцы социальной заботы людей.
Резерви для того, аби дії обкому профспілки культури Хмельниччини були ефективними, за словами Людмили Перелигіної, чималі.
Скажу вам честно, наш бюджет у ЦК профсоюза очень маленький. Мы получаем 4% от 100 того 1%, который вы берете, вот члены профсоюза отдают. То есть у нас 96% остается здесь, в области.
Не контролювати, а співпрацювати як рівноправні партнери. Тільки такими Людмила Перелигіна бачить стосунки профспілок і колективів.
А профкомам, значит, просьба такая, значит, не брать на себя функции, не записанные законом о профсоюзе. Мы не контролирующий орган, подчеркиваю, мы социальные партнеры.
Слідуюче, що хочу сказати, виразити свою вдячність всім, хто висовував мою кандидатуру, підтримував на посаду голови обкому профспілки. Хочу подякувати за це, за те, що дали мені довіру. І в свою чергу сказати, попросити, напевно, вибачення, що я не зовсім її оправдала цю довіру. Я сьогодні відкликаю свою особу з посади голови обкому профспілки. От, тому, будь ласка.
Нет, вы скажите, что вы подали заявление.
Та я подала заяву.
Значит,
У галузі культури та мистецтва Хмельниччини працюють понад 6 тисяч чоловік. 500 з них, за даними обласного управління культури, з профспілок добровільно вийшли. Однак актив обласної організації профспілки культури переконаний, їхня профспілка може і буде працювати по-новому, спільними зусиллями разом із роботодавцями, захищаючи інтереси трудових колективів.